Всім привіт, друзі! Ви на каналі Коктейльні хроніки. З вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні я вирішив приготувати коктейлі з банки, давно не готував. І приготую я сьогодні грейпфрутово-полуничну маргариту, твіст на American Breakfast та огірковий негроні. Ось такі от коктейлі сьогодні будуть. Почну з маргарити. Як і звичайна маргарита, ця готується методом шейк. Тому беру шейкер і в нього наливаю грейпфрутову текілу, полунично-банановий triple sec, фреш лайму, грейпфрутовий фреш та сироп агави. Додаю лід та шейкую. Та переливаю коктейль у келих желе. Все, прикрашаю коктейль, і він готов.
Привіт, друзі! Привіт, Андрій!
Привіт.
Слухай, такі чудові коктейлі мають в тебе вийти. Мені дуже цікаво, що загалом буде по смаках, бо плюс-мінус не прям такий алкоголь той, який потрібен, але цікаво, що вийде.
Так, і почекай хвилинку, я ще трошки посолю наш коктейль. Все ж таки маргарита.
Угу. Ага, добре.
Все, будь ласка.
Ну, на запах, я скажу, текіла майже не відчувається.
Угу. Більш такі цитрусові нотки.
Угу. Він такий грейпфрутовий.
Угу. Дуже грейпфрутовий.
Так, дуже грейпфрутовий, такий солоденький. Мені здається, він легший, ніж сама маргарита.
Ну, ніж класично. Та, мені теж здається.
Так.
Ну, тому що тут ж сам алкоголь вже такий розбавлений трошки тим, що ми настаювали.
Угу.
Тому що, пам'ятаєш, весь спирт завжди забирає те, на що ми настаємо.
Так.
Тому тут він такий лайтовий вийшов коктейль.
Так, але хочу сказати, після смак цедри в мене досі є.
Так, але він вже не такий прям насичений, як був тоді. Ну, коли перший раз скуштували.
Так, не такий насичений. Але, слухай, непогана версія, як коктейль із банки. <laughs> Чому би і ні? Можна і мати і такий варіант.
Так, ну, до речі, полуницю я майже не відчуваю. Ну, тому що triple sec, що я додавав сюди з полуницею, грейпфрут це перекрив.
Угу. Так, грейпфрут все перекрив точно. Ну що, чекаю другий?
Давай. Що ж, а наступний у нас буде огірковий негроні.
Приготую я його одразу в келиху. В келих наливаю огірковий джин, білий вермут та білий бітер. Тепер все це перемішую. Все, прикрашаю коктейль, і він готовий. Будь ласка, огірковий негроні.
Так, огірковий негроні.
Так.
Чесно кажучи, стоячи там за кадром, я вже відчувала дуже такий виражений запах огірка. Не знаю, що це було, твої прикраси, чи то джин, коли ти налив, але буду пробувати.
Так, я джину дав трошки більше, ніж всіх компонентів. Ну, негроні зазвичай це в рівних пропорціях, та там джин, вермут та бітер.
Угу. Угу.
Але я дав трошки більше, щоб огірковий все ж таки.
Ну так.
Тобі сподобалось? Нічого собі.
Угу. Ой, смачно як. Він такий виражено солодкий, але освіжаючий.
Так, але огірка прям такого сильного я не відчув насправді. Такий приємний смак, да, доволі приємний, він солодкуватий, трошки трав'янистий, але не такий огірковий, як я бачив його.
Ага, ти думав, буде сильніше? Ну, мені здається, що огірок тут додає свіжості, я її відчуваю. Ну, правда, я відчуваю свіжість від огірка, потім вермут та солодкий.
Так.
І мені прям дуже сподобалося, <laughs> якщо чесно.
<laughs> Оце так.
Ну, я сама від себе такого не очікувала. Дякую тобі за такий прекрасний рецепт. Ось такого негроні.
Будь ласка.
Третій і останній.
Так, третій, останній на сьогодні. І останній на сьогодні буде це твіст на American Breakfast з сирковим віскі. Готується він методом шейк. І в шейкер наливаю кленовий сироп, фреш грейпфруту та віскі, настояних на солодких сирках, глазурованих. Додаю лід до шейкера та шейкую. І переливаю коктейль у келих Old Fashioned.
Прикрашаю грейпфрутом, і коктейль готов. Грейпфрут більше, ніж сам келих.
Одразу скажу, що ми не готували класичну версію цього коктейлю.
Так.
Я його ніколи не куштувала, тому я навіть не знаю, що від нього очікувати.
Так. <laughs>
Тому,
Тут є невеличка родзинка, це сирковий віскі, тому
так, дуже цікаво. Думаю, що з часом ти приготуєш класичну версію цього коктейлю, і тоді вже буде мені з чим порівнювати.
обов'язково.
Зараз, поки нема з чим порівняти, будемо пробувати так, як є.
<laughs>
Ой, як тут смачно вписався цей сирок.
Угу.
Я прямо його відчуваю максимально. Він отакий от вершково-шоколадний.
Так, але дуже солодковатий. Мені здається, в класичну версію, де калиновий сироп, я дав його менше, ніж...
Угу. Треба було, так?
Так, але все рівно солодкуватий, тому що я знаю, що він буде солодкий за рахунок сирків.
Угу.
І дав трошки більше грейпфрутового фрешу, щоб відтінити цю солодкість, але все рівно для мене солодкуватий, але от реально цей віскі прям грає дуже приємно.
Угу. Так, дуже приємно грає. Взагалі, ну, як я одразу сказала, він вписався в цей коктейль. От я не пробувала класики, але мені здається, що так і має бути.
<laughs> Те, що треба на сніданок, так?
<laughs> Чесно кажучи. <laughs> Те, що треба на сніданок. Так, те, що треба.
Ну і знову ж таки, третій коктейль з банки, і знову алкоголя майже не відчувається.
Так.
Через те, що на чому ми настаємо, забирає весь спирт.
100%. Алкоголя не відчувається.
Так, тому ці коктейлі з банки можна пити і пити, але я думаю, в якісь моменти такий оп.
Добрий вечір.
А на цьому у мене все.
Тобто мені, виходить, більше нема що куштувати. Дякую тобі за такі чудові коктейлі. Дуже цікаво було спробувати, що ти придумаєш. Чесно кажу, що, напевно, всі три мені сподобались. Ну, чому ні? Чому ні?
Так, згоден. Всі такі насичені були по смакам, легкі, питкі. Мені теж всі три сподобалось, хоча я їх перший раз, скажімо так, готував без проработки, але маємо, що маємо.
Так. Угу. Так, і виходить, що можна настаювати алкоголь, а потім трохи міняти рецепт класичних коктейлів і отримувати вже зовсім інший коктейль.
Повністю згоден з Діаною.
А ми кажемо вам па-па, до нових зустрічей в наступних випусках. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписаний. І дуже дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця.
Па-па!
Па-па!